Всім привіт! Сьогодні буде у нас фановий відос про те, чи можна нормально грати на MacBook в Minecraft. В даному випадку це MacBook Air M1, не Pro. Тут нема кулера, тому у нас тут пасивне охолодження. Побачимо, як у нас нагріється. Зараз у нас 34-35 градусів, уже 38. Побачимо, чи можливо грати взагалі в Minecraft. Налаштування у нас стандартні. Зараз збільшимо. Налаштування у нас тут максимально стандартні всі, як при встановленні Minecraft. Грати наодинці, створити новий світ. Створити новий світ. Зробимо трішки тихіше. Побачимо зараз, як швидко він створює світ, наскільки мощний цей M1. І у нас уже 51 градус MacBook. І так, <laughs> граю без мишки, те як єсть. Прорисовка світу, як ви бачите, не дуже прям так далеко. Ну, стандарт. І так, цікавий біом у мене вибрався. Окей, подивимося, як у нас тут. Хоча, якщо чесно, я ніколи не грав в цьому біомі. Ага, окей, цікаво. Так, подивимося. Ще хочу створити лодку і подивитися, як при бистрій прогрузці світу буде нагріватись процесор. Зараз 52 градуси. Як ви бачите, мені б хотілося б змінити цей світ на якийсь інший. Хоча ще цей прикольний, в такому ще не грав. Давайте попробуємо створити інший світ. Щоб були дерева, щоб ми змогли зробити лодку і поплить. Уже 59 градусів, хоча ми створюємо лише другий світ. Так, ну тут більше мені вже подобається. Ну ладно. Так, попробуємо подивитися, як грається на трекпаді. Попробуємо бити. Угу. Ага, важко попасти на трекпаді, мишка легше в рази. Приходиться по одному разу бити. Тому що зажимати трекпад і повертатись дуже важко. Дуже сильно ви не наіграєте.
Так, вибирати предмети двома пальцями вверх-вниз. Ну, ладно. Ну, чесно, легше цифрами. Так. А коли грається на трекпаді, є затримка, коли ви ставите предмети. Ну, то таке вже. Так, ходімо по дереву. Зараз ми зробимо лодочку. Ну, градуси упали, вже 51 на 10 градусів упало. В принципі, пофаниться, погратись, коли вам скучно, можна. Але повноцінно, звісно, важко. Угу. Так, ходімо швидше кудись. Шукати море. Але скажу так, що коли я грав, то, звісно, процесор нагрівається. І чим більше прогрузка біомів, тим сильніше процесор нагрівається. У мене було максимум 68, але тротлінгу не було, ну, глюків і так далі. Але в інших іграх, наприклад, Crusader Kings, то там, ну, оптимізації немає, звісно. І тому там просто фрізи, і грати неможливо. Він нагрівається до 68 градусів, і просто починаються фрізи, і грати некомфортно. Це насчет <laughs> MacBook Air. Якщо був би кулер нормальний з вентилятором, то, я думаю, все було б нормально. Можна було б нормально виводити гаряче повітря. Тут же такого нема. І грати, в принципі, можна. Час, два, далі починає тротлить. Тому, ну, але з Minecraft я такого не бачив. Зараз, в принципі, плюс-мінус держиться 52 градуси. Мінуси в тому, що із-за великих температур нагрівається ваша батарея, і вона менше вам служить. О, дивіться, сразу поселення знайшов. Таке в мене відразу рідко буває. Фартануло так фартануло. І доволі гарне місце, мені тут подобається. Я б тут би... Блін, от коли не треба, везе. <laughs> А коли треба, не везе так. Да. Буває. Так, море ми не знайшли, звісно, але я розповів наперед, щоб не витрачати ваш час, так як це буває зачасту. Жаль, ми море не знайшли.